вісімдесятип'ятирічний Василь Козленко чистить подвір'я від снігу. Чекає на працівників «Зеленого Львова», які мають спиляти ялинку. Дерево, що тридцять п'ять років росло біля будинку, чоловік подарував Львову.
Така традиція на Львівщині, що перед оперою ставлять ялинки. От у мене така е, зародилася мрія виростити ту ялинку. Відверто кажучи, буде трошки перші дні бракувати, бо, е, ну, як не кажіть, тридцять п'ять років на подвір'ї, тут раптом немає. Але з другого боку, вже час її зрізати, бо є велика небезпека, можливо, сильний вітер і впаде на, на хату чи на дерева навколишні.
Висота дерева сімнадцять метрів. Вже третій рік поспіль по головну ялинку міста їздить кранівник Андрій Олійник.
Складність то, що вона далеко. Бачите, я ж на дорозі буду стояти і трошки далекувато. Трошки буде складно, але кажу, то не є так проблемно. Ми маємо її взяти. Буде ялиночка стояти, не переживайте.
Спочатку стовбур чистять від зайвих гілок. Потім кріплять спеціальні троси.
І завдання, щоб перш за все не пошкодити фасаду хати чи навколишніх дерев, які є в господар на даній ділянці господарю, господаря цього будинку. А завдання акуратно її зберегти, щоб вона цілою приїхала нам у центр.
Традиційно ялинку встановлюють на площі перед оперним театром у Львові.
Вона так само, як і минулого року, буде застосована минулорічна ілюмінація, де кожна гілочка обмотана, але крім того, ми додамо іграшки у вигляді ромбів. Ромб – це є такий український символ роду, сили. І ми особливо цього року хотіли звернути на такі важливі українські цінності для наших родин і сімей.
Урочисто головну ялинку міста відкриють сімнадцятого грудня. Олена Данило та Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.